Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні шатуни від торгової марки Sun Race. Модель називається триста, тобто общее, общее названня Sun Race F S M триста. З кількістю зірок три. Кожна зірка має кількість зубців, це двадцять вісім, тридцять вісім, сорок вісім. Це е, мається на увазі е, шатун, який має велику кількість е, зірок, на е, большой, е, велику кількість зубців на большой зірці сорок вісім. Це для таких велосипедів, як оцей, туристичних, шосейних. Е, ну, також можна поставити на М Т Б, на гірські велосипеди, а сто-, але стоїть враховувати, що швидкість буде занадто високою завдяки великій кількості зубців на большому, на большой зірці. Такі шатуни з великою кількістю ставляться на велосипедах, де колесо двадцять вісім двадцять дев'ять дюймів. В наявності, що є у комплекті. Ну, як побачите, ось так от красиво воно поставляє, постачається. Є сам правий шатун і лівий шатун. І дві заглушечки пластикові, які е, закривають е, бокову частину, там, де у вас закручується болт, коли ви закручуєте цей шатун, правий та лівий. Е, звичайно, це легкі шатуни з алюмінію. Е, легкість – це комфорт руху на велосипеді, тому шатуни, звичайно, не сталеві, а якісні, легкі. Вони гарно поєднаються з трансмісією Shimano, ну і взагалі можна дуже, дуже, дуже багато раз міняти шатуни Shimano на Sun Race. Вони взаємозаміняємі з урахуванням, що йдуть под, не під квадрат, а під ромб. Тобто е, мається на увазі, що під кутом стоїть е, е, квадрат. В комплекті е, трьохсоті відрізняється від п'ятисотих тим, що м, середня зірка не е, кріпиться на е, сам павук. Тобто в наявності є шатуни Sun Race п'ятисоті, там тоді кожна зірка має можливість кріпитись і мінятись. Тут тільки одна зірка маленька кріпиться на павук, і тільки маленьку зірку можна міняти. Шатуни мають пластикову, ось таку, пластиковий захист від бруду. Тобто багато людей бажають, щоб шатуни мали захист великої зірки, щоб потім, коли ви рухаєтесь, одяг не забруднювався і їздити було більш зручніше. Довжина шатуна сто вісімдесят, сто сімдесят сантиметрів від е, е, кріплення до педалі, від вала каретки до педалів сто сімдесят сантиметрів. Е, гарні шатуни на велосипеди дорожні та ем те бе. Приходьте, купуйте. В нашому магазині можна купити шатуни <coughs> і одразу їх встановити. В магазині VeloViva є майстерня, є майстер. Приходьте, купуйте шатуни і вставляйте, ну, встановлюйте на свої велосипеди, е, взаємозаміняємо з системою Shimano. Приходьте, купуйте.